Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
І ось такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маю на даний момент. Очевидно, що наша робота на Etsy потребує певної аналітики. Як наслідок, існує купа сервісів для аналізу Etsy, сторінок тощо. Історично так склалося, що найпопулярнішим у нас є eRank. Тим паче, там один з засновників має українське коріння, тому до моменту нашої перемоги для нас версія Pro пакету доступна безкоштовно. Там все доволі просто, просто реєструємось, пишемо на пошту і нам відкривають Pro аккаунт. <laughs> Якщо раптом ви подумали, що це якась реклама або інтеграція eRank, не переживайте, це не інтеграція, просто чесне відео. І зараз ми будемо з вами розбирати функціонал і що ми можемо використати для себе. Дане відео ми вирішили розділити на дві частини. Сьогодні будемо говорити про вибір ніш і про конкурентів. А в наступному відео розберемо те, що допоможе вам з аналізом вашого магазину. Нагадую, що всі ці програми, типу там eRank, Marmale, Sales Samurai, Alura, що там у нас Бджолаща, купа цих програм, вони всі працюють по своїй математичній моделі. Тому що Etsy не надає повний доступ до свого API. Вони там частково не дають доступ там, для редагування кабінету тощо. Тому більшість цих функцій – це математичні гіпотези цих програм. Тому там деякі з вас задаються питанням, чому там не сходиться в одній програмі одне, а в іншій програмі інша інформація стосовно пошукових слів і так далі. Це все тому, що кожна програма будує свою математичну модель. З Etsy вона пересікається, але вона не є достовірною. Там, умовно, є функції, там, як лічильник продажів, воно є на головній сторінці, його не важко написати програму, яка буде рахувати там кількість продажів в цьому магазині. А якщо ми говоримо вже там про ключові слова, запити тощо, то конкуренцію, то це все, от як програма відсканувала, як вона змогла це зрозуміти, так вона і працює. Тому вони можуть відрізнятися. Це окей. Моя мета, аби якомога більше українських підприємців були реально успішними на міжнародному ринку. Це зробить нашу країну успішніше, податки, люди, заробітні плати, ми продаємо товари з доданою вартістю, люди щасливі, економіка квітне. В принципі, це прикольно. Ти можеш мені допомогти, поставити лайк, вподобайку, дзвоник, і ще більше українських підприємців побачить мій прикладний досвід. Дякую. Поїхали. Отже, eRank, головна сторінка. Починаємо з моєї улюбленої фішки, оце порівняння продавців. Тут ми з вами можемо що бачити? Тут ми можемо з вами бачити реальні продажі магазинів там, за останні 7 днів, за останні 30 днів, плюс додались там, по-моєму, півроку тому десь вони дались оцей графік ще з динамікою продажів магазину, що прям взагалі дуже чудово і прикольно. Ось ця інформація, якщо ми про неї говоримо, то вона є реально правдивою. Тому що, знову ж таки, ми говорили, що дуже нескладно заміряти на головній сторінці до кількості продажів магазину. Ми тут з вами можемо відфільтрувати там по Total Sales, там по 30, за 30 днів останні продажі. Тут з'явилась класна функція, оцей Sales Trends, те, що говорю, що тут у нас можна подивитися взагалі, як рухається магазин, коли у нього Піки продажів, коли ні. І загалом, типу, що там по динаміці. Ось тут прикольно, ось наш магазин. Трошечки там той во, опа, і розвиваємось відносно того, що було рік тому. Взагалі ж, як ми говоримо, що я це заграв довго, тут треба системно працювати і бути готовим, що цей ріст буде не прям ідеально кожен тиждень, кожен день, кожну секунду, але нам головніше там сезон від сезону, рік від року відростати, тому що Etsy така довготривала історія. Тут ми можемо в цій функції додати до 50 магазинів в про-версії, і я завжди починаю при аналізі ніші з цієї движухи. Мені треба зрозуміти, яка реальна кількість продажів в цій ніші відбувається. Далі ми можемо подивитись приблизно середній чек. Далі ми можемо з вами або перейти в вкладку ось цю Shop Info і написати там магазин для того, щоб його проаналізувати, або можемо перейти там в будь-який там з цих магазинів, там, ось, наприклад, там один з моїх конкурентів, які турки. Що тут у нас? От у нас перекидають сюди в Shop Info, ми бачимо тут назву магазину, який ми ввели, і статистику цього магазину. Тут, по суті, можна що подивитись, скільки років цьому магазину, там, скільки там у них продажів тощо. Другий найголовніший для мене функціонал – ось ці. Оці найкращі лістинги. Що тут з цього функціоналу мені цікаве, те, що мені подобається. Мені подобається фільтрувати ось тут, там, наприклад, можна по revenue, можна по кількості продажів, для того, щоб зрозуміти, які лістинги є найбільш успішними в цьому магазині, щоб зрозуміти взагалі, що, чим дихає Etsy, що продається, тому що, як ми знаємо, що більшість там, умовно, там 80% revenue генерує там 5, може там 7-8 найкращих товарів в магазині. Зазвичай їх взагалі там декілька, які пушать продажі в магазині. Нам треба з вами зрозуміти, які саме товари є найкращими в поточному магазинах там, або в тій ніші, яка нас цікавить. Тут, що стосується взагалі правдивості цієї інформації, повертаємося до того, що математична модель. Ми тут заміряли з командою, що взагалі як відповідає там на основі наших магазинів, наскільки відповідає дійсності ця інформація по загальній кількості, ну, по топовим лістингам, з точки зору продажів або з точки зору revenue, вона відповідає, там щось ми рахували, тут на екрані вам покажемо, ну, по-моєму, там із 15 топових 12 співпадають в середньому. Буває там, де магазини де 10 співпадають, буває де 13, але в середньому ми там рахували, що така цифра. Якщо ми говоримо з вами там про кількість продажів, про кількість revenue і так далі, тут зараз ми вам на екрані з текстом дамо на монтажі інформацію, наскільки вона збігається, вона прям сильно відрізняється. Оця от кількість продажів, вона разюче <laughs> відрізняється від того, що є насправді. Ну, для мене це, знаєте, таке вже похідне, давно з цим знаю, давно з цим працюю, по суті, проблем в цьому немає. Там трошки більше revenue чи трошки менше загальне revenue. Для мене найважливіше ось ці найкращі товари. Я рахую, які там продажі за останні 30 днів, плюс-мінус можу собі там прикинути середній чек, і від цього вже відштовхуючись, Рахую, скажімо, кількість, ну, загалом продажі, об'єм цієї ніші, тому що кількість продажів вона реальна, найкращі лістинги, вони плюс-мінус збігаються з тим, що воно є насправді, і тому ця картина мене більш влаштовує, ніж те, що тут порахував eRank в цій вкладці. Якщо вам треба проаналізувати конкурентів або зробити товар, ми тут знімали 3 відео на цю тему, посилання буде на них, як ми аналізуємо, можете подивитись нашу таблицю, яку ми використовуємо для роботи, тому, будь ласка, кайфуйте, використовуйте, робіть себе краще, досліджуйте і створюйте ще кращі продукти. Українчики, вперед! А якщо ти виробник і тобі дуже подобається займатися виробництвом, немає часу розбиратись з Etsy, як там все працює, алгоритми, аналіз тегів тощо, тобі подобається саме виготовляти товари. І ти шукаєш партнерів, які би взяли твій магазин, любили його, поважали тебе, були з тобою чесними, відвертими і при цьому постійно навчались, ставали краще і робили краще твій магазин. То такі партнери – це ми, маркетингова агенція «Молодий бізнес». Ми можемо взяти на себе все, що стосується Etsy. В тебе буде максимально прозора вся інформація, все, що робиться над магазином, і що потрібно, ми будемо качати твої навички, допомагати там, можливо, комусь твоєї команди. Кому цікаво, пишіть, більш детально поговоримо про це в приватних повідомленнях. Можливо, ви сумніваєтесь стосовно вашого товару, наскільки він адаптивний для Etsy, чи, можливо, його треба докрутити, адже це супер важливо. Ми, як мінімум, тебе в цьому напрямку проконсультуємо і направимо. Дамо певні поради стосовно товару на нашому досвіді, адже у нас в управлінні 40 плюс магазинів, тут десь ви можете побачити їх статистику. Тому будемо раді допомогти, а ти допоможеш розвитку даного каналу. А ще, якщо ти рухаєшся самостійно, то в нас є навчальний курс для новачків від нуля до стабільних продажів, або персональні консультації, аудит ніш тощо. Все, що по суті ми робимо для себе, можемо робити і для тебе. Тому контакти під відео. Дякую і їдемо далі. Далі у нас з вами топ-100 продавців на Etsy там за вчорашній день. Так, ми з вами пускаємо сюди Most Sales on Etsy USA. І тут ми можемо з вами фільтрувати там по країні реєстрації магазину, там по категоріям, взагалі хто рулить там в якій категорії, які продажі має. Тут ми можемо з вами подивитись найбільші магазини там або загалом на Etsy, або в кожній категорії. Оцей Ketlin Minimalist – це чемпіон по цьому, вони продають ювелірні персоналізовані прикраси по народним цінам, і це взагалі супер для Etsy підходить. Тут ми можемо походити з вами, вибрати ніші, які нам цікавлять. Потім ми можемо з вами вибрати країни, категорії, тобто всякі різні фільтри. Для чого ви рекомендую використовувати цю функцію? Ну, нам всі кажуть, там, використовувати найкращі практики. Зрозуміло, що, наприклад, якщо ми перейдемо там в найбільші магазини на Etsy там, і візьмемо в них ключові слова, які вони використовують, у нас це не спрацює. Etsy проти цього захищений, алгоритм це все відсікає і не дає нам там супер просуватися. І деякі там маркетингові інструменти, зрозуміло, що не працюють, які там для великих магазинів, для маленьких вони трошки відрізняються. Ну, це нормально, як і в принципі в цьому світі. Але загалом найкращі практики, там, позиціонування, що там змінюється сезон від сезонності. Є дуже багато речей, які можна відслідковувати у найкращих магазинів. Наприклад, там підхід до фото, які у нас Фото, композиції, кольори, вони завжди є, скажімо, в авангарді, на передовій продажів на Etsy, і ми можемо щось для себе підчерпнути. Або ви там шукаєте різні ніші, хочете подивитися, що взагалі з цією нішею відбувається в різні періоди часу, скажімо, також цю інформацію можна тут відслідковувати, там брати ці певні магазини і користуватися. Так, далі, що тут у нас є в Competition Research? Тут у нас є ще Competition Listing, поки раніше цієї інформації не було в Shop Info, зараз eRank додав цю інформацію в Shop Info, те, що ми з вами дивились, де наш там турецький конкурент. Як ви бачите, тут та сама інформація, що у нас в Shop Info, тому що функціонал з Info з'явився пізніше. Єдине, що тут ми можемо ще перевірити там кількість фотографій в лістингу. Нагадую, що в лістингу має бути 10 фотографій і супер бажано в кожному лістингу має бути відео. Etsy прямо на це нам наголошує декілька разів, кожен раз <laughs> при будь-якому спілкуванні з нами. Коротше, це дуже важливо, тому що це впливає на поведінковий фактор на Etsy. Наша задача в першу чергу втримати людину на лістинги, тому нам треба всі фотки, тому вони мають бути з різними, скажімо, з різними ракурсами. Тому мають бути відео. Якщо у нас є там відео під певний товар, чудово. Якщо у нас немає унікального відео під кожен товар, бажано, зрозуміло, що під кожен товар. Якщо немає, то хоча б зробіть якесь там універсальне, де ви будете від лістинга до лістинга повторювати цей відосик, аби заглиблювати людину, там, не знаю, знайомити з вами, як з власником магазину, що чудово, або там з вашим продуктом, або загалом там і з тим, і з тим, що взагалі супер клас. Тому наша задача втримати людину на лістинги спочатку, далі продемонструвати їй всі переваги свого продукту за рахунок там інфографіки з конкурентними перевагами і бажано ще з власником бренду розказати, чому людина має купити у нас, скажімо, відповісти на всі її найбільші болі і далі отримати продаж. І тоді Etsy буде щасливий, тому що у вас і класний час проводять на лістингу в середньому краще, ніж у конкурентів, то і у вас ще й купують, і конверсія краще. Ви молодець. Егегей. Лайк, підписка, дзвоник, якщо тобі корисна інфа. А ще, якщо комусь цікава робота по системі Print on Demand, там де друкуєш на товарах, виробництво в Штатах, відправляєш звідти. Ми працюємо по такій моделі в своїх магазинах з Євгеном, можу його радити. Посилання на його телеграм буде нижче. І ось, якщо що, статистика нашого магазину, з яким ми працюємо. Зрозуміло, що тут оцей секрет росту в тому, що зараз сезон, і в сезон зрозуміло, що ця ніша набирає. Далі там це трендовість цього спадає, але все одно там Євген постійно оновлює асортимент, і ми з ним на зв'язочку. В тому числі ми за рахунок свого аналізу з ним разом впливаємо там на розбудову асортименту того, що він пропонує людям. Тому, якщо що, кайфуйте. Друга вкладка, яка всіх хвилює, це оцей Keyword Research, типу дослідження ключових фраз, слів. Нагадую, це інформація приблизно. Ви часто питаєте, яке там має бути співвідношення ідеальне. Ну, типу, має бути якесь. Зрозуміло, що якщо ви бачите там конкуренцію 3 мільйони, там 4 мільйони, ну це прям дуже складно. В ідеалі, там оця колонка, зараз ми з вами побачимо, Etsy Search на Etsy Competition, якщо і там зелененьке eRank вам підсвітив, то це може бути цікаво. Але знову ж таки, це все така загальна інформація. Ми таким чином працюємо, що це нам допомагає зібрати ключові слова. Зрозуміло, що якщо б ми були носіями мови, то багато хто з англомовних блогерів взагалі каже, що Можна eRank використовувати взагалі basic версію, вона не дуже та й потрібна, тому що ви там розумієте, якщо є ваш товар, як його можна представити. Оскільки ми не є носіями, нам зручніше зібрати з eRank, зібрати цю інформацію, ми викатимо її на Etsy, далі Etsy її аналізує, і вже в статистиці ми бачимо, що ага, там це слово ми пропустили, там можемо його частіше використовувати. Ці ключові слова спрацювали, оце для нас дуже важливо. Потім дивимося в рекламі, які ще можна взяти ключові слова. Тому, скажімо, не очікуйте від того, що ви отримаєте там найкращі ключові слова по eRank підберете, і у вас будуть найкращі продажі. Це, знаєте, ваш входний квіток. Ви це використовуєте, зрозуміло, як базу, а далі слухайте себе і слухайте Etsy, куди він вас веде. В першу чергу Etsy, <laughs> коли у вас ще там, наприклад, ну, не дуже багато досвіду в своїй ніші. Отже, Keyword Research. Отут у нас Keyword Tool. Ми можемо тут написати ключові слова, які нас цікавлять, наприклад, там, ну, wall decor, так, давайте напишемо. Також це можна написати ось тут в пошуковому запиті. Ну, ми ж тут з вами йдемо по категоріям, то значить будемо по категоріям лупашить. Отже, wall decor. Що тут ми щось побачимо? Тут буде по-любому якась конкуренція. Тут ми з вами що бачимо? Ну, там оця статистика, яка далі зараз буде в таблиці. Тут у нас тренд по цьому ключовому слову, коли воно заходить найкраще. Тут країни, використання тощо. Можна Etsy, можна додавати Amazon, eBay, Google. Ну, я не користуюсь Amazon, eBay, тому нічого сказати не можу, наскільки ця інформація релевантна. Поки не користуюсь. Так, напевно, поки. От Amazon точно, а eBay не знаю. Отже, ми бачимо з вами тут також тренд цього ключового слова, куди, що, коли, як рухається кількість пошуку. Оце там в середньому кліки на кількість пошуку. Ну, типу, умовно написала людина запит, там відкрила декілька вкладок, тому інколи ця цифра з кліками, вона може бути більше, ніж кількість запитів. Це нормально. Потім це click rate ну, в середній, там, в цій ніші. Ну, ці два показника, вони для мене трошки більш вторинні. Для мене найважливіше це average searches на Etsy Competition. Отут, наприклад, Wall Decor 15 мільйонів запитів. Очевидно, що новому магазину проти 15 мільйонів буде, ну, складнувато. Тому ми можемо там таким чином іти і тут побачити, наприклад, що панда Wall Decor прикольно. Типу, є тут місцяки, типу, можна залетіти. eRank нам каже, тому що тут і тут зелене, наче цікаво, можна подумати стосовно того, щоб зробити якийсь там wall decor з пандою. Ми можете відфільтрувати собі тут по competition, типу, від меншого, як варіант, там подивитися, що ага, тут, типу, де у нас маленька конкуренція, але якісь запити ми маємо. Далі, якщо вам мало цієї інформації, ви можете піти сюди, там, near matches або matches, near matches, напевно, так. Те, що, типу, схоже максимально наш запит. Ага, тут ми можемо там подивитись їх, знову ж таки, відкрити в новій вкладці, ці всі посилання у нас клікабельні, і все буде чудово. Далі у нас оця поглиблена аналітика, де Etsy бере 100 лістингів по цьому запиту, їх аналізує і розбиває вам їх там по категоріям, по ключовим словам, там, по візитам тощо. По якому принципу eRank бере ці 100 лістингів? Ну, типу, це точно не найкращі лістинги по цьому запиту, бо не можна їх там порахувати на такому об'ємі, ну, по якомусь там певному своєму алгоритму. Але ви можете з ціною подивитись, Що взагалі там, як загально це відбувається. Ну, для себе, скажімо, на старті це взагалі там доволі цікава інформація, тому що тут ціна, час на обробку замовлень вказаний. Знову ж таки, говоримо з вами про те, що тут регулярно, що в ідеалі нам мати замовлення, там, доставляти товар до 14 днів. На щастя, там Укрпошта прискорюється, на щастя, Нова пошта зараз встряє в цю гру і починає швидше доставляти товари. Тому, в принципі, ми вже доволі близько до того, щоб якщо у нас там товар виготовлений хоча б одна одиниця в запас, або там термін виготовлення один день, то ми з вами близькі до того, щоб бути до 2 тижнів доставки. В цій ніші, як ми бачимо, взагалі всі доставляють ультрашвидко. Напевно, тому що конкуренція велика, і, напевно, тому що більшість там відправляє зі Штатів або з подібних близьких країн, або швидкими доставками. І далі у нас топові лістинги також по цьому запиту. Наскільки я розумію, то воно тут показує кількість візитів, переходів саме по цьому запиті. В тому числі можна подивитись, які тут лістинги є, які там ключові слова використовують. Це можна відкрити в новій вкладці, більш поаналізувати. І нагадую, що ця інформація приблизна. Будь ласка, пам'ятайте це. Далі у нас з вами Bulk Keyword Tool. Ну, по суті, все те саме. Ми просто можемо тут або вписати там, типу, ключові слова, і воно просто їх там проаналізує їх пачкою. Якщо ви будете копіювати їх з Etsy, ви можете взяти там зі свого лістингу ключові слова, натиснути копію, сюди вставити, і тому що воно тут через кому, кома означає, воно одразу переносить. У вас звідти буде в форматі там ці слова через кому написані, сюди їх вносите, і воно одразу зрозуміє, тому що програма розумна і знає, що Etsy через кому дає теги, через коли ти копіюєш. Ну, тут нічого нового, по суті, ми не побачимо, просто можемо подивитись там якісь ключові слова, вбити і подивитись запити і конкуренцію по ним. Далі функція Keyword List. Я її там дуже висвітлював на навчальному курсі своєму, користувався нею на старті. Зараз ми використовуємо для цього таблицю, нам це зручніше. Але якщо ви користуєтесь там eRank і хочете бути ультрапродвинутим юзером, то ви можете тут використовувати там якийсь там gift, наприклад, цей, створити собі додатковий список. І коли ви створили цей список, потім ви йдете по запитам, які ви бачите. Де ці запити, наприклад? Давайте швиденько. Отже, ми з вами створили папку Gift. Отут одразу вона у нас світиться, що на даний момент вона є актуальною. І просто для того, щоб додати в цю папочку певну інформацію, ми там ляп, ляп, там ось подобаються нам ці теги, ці. І ось ми бачимо тут, що ця папочка наповнюється з товарами. Тут у нас ці є теги, точніше не з товарами, а тегами. Ми бачимо там цю кількість тегів, можемо користуватись. Далі, повернувшись сюди, ми побачимо десь тут цей список, ось, і можемо там, заходячи в нього, там вже з ним користуватись, там ставити галочки і собі там копіювати для того, щоб для використання в лістингу. Далі у нас є порівняння ключових слів. Ну, я не знаю, наскільки ця функція корисна. Ви тут можете там вбити певні ключові слова, типу, і порівняти там їх Їх показники. Типу, ми не користуємося цією інфою. Та от ми бачимо цю динаміку. Типу, напевно, щось можна з цього робити. Не придумав поки що. Лайк, підписка, дзвоник, якщо ти цікаво, тут тусуєшся, ну, давай. А, ще забув сказати, у нас же є телеграм-чат, в якому більше 4 тисяч українських підприємчиків, які стикаються з такими самими проблемами, як і ти, залітають там, один одному підприємці допомагають, більш досвідчені новачкам, погортай стрічку, точно зустрінеш багато таких питань, на які шукав відповіді. І також у нас є телеграм-паблік, в якому там вже майже 1000 перша підписників буде, напевно, на момент виходу вона вже буде. І що? Ми там публікуємо також чисто корисну інформацію, те, що використовуємо, те, що просто не можна вмістити в формат Ютубу, десь там в більш короткій формі, те, що можна брати і використовувати для розбудови свого міжнародного бізнесу. Посилання будуть під відео або покликання, як кажуть. Буду радий, тобі там буде корисним. А скоро буде сайт, я думаю, десь там за тиждень або два з моменту от виходу даного відео. І також посилання на нього ми залишимо. Там буде корисна інформація вже в блозі через більш текстовий розширений формат. Так, ось тут у нас далі йде вкладка Rank Checker. І тут у нас Rank Checker, там, типу, ми показуємо там певне ключове слово, наш там магазин, і там які слова по цьому ключовому слову в нашому магазині було в топі. І те саме у нас в Bulk Rank Checker, тільки на більший там об'єм інформації, там, на більший об'єм тегів, воно може показати, що, куди, як. Ну, чисто от, ця інформація, вона цікава, на неї можна поспостерігати, але знову ж таки не раджу на неї опиратись, тому що коли у нас ще на Etsy була Search аналітика, яка показувала таку більш детальну статистику, яка мені дуже подобалась, дякую Etsy, що ви забрали у нас цю можливість, і вона прям супер іншу інформацію відображала, це Search аналітика, ніж те, що показується на Etsy. Де, в принципі, по переходах ви можете порівняти по лістингам, що воно таки доволі сильно буде відрізнятись. Тому чисто там на якусь там температурку по палаті заміряти — це прикольно, а по факту, ну, користі не те, щоб я багато вбачаю в цих функціях. Якщо ви кажете, що я не правий, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати вашу думку стосовно цих сервісів. Отже, ми з вами розібрали інструменти, як підібрати ключі та проаналізувати конкурентів в eRank. Цікаві функції, деякі більш корисні, деякі менш корисні. Які ви використовуєте, давайте обговоримо в коментарях або там в пості в пабліку, кому де зручніше, тому що дійсно цікаво, якими ви користуєтесь. Я поділився своїм досвідом, очевидно, він не може бути єдино правильним досвідом в цьому світі, тому буде цікаво подивитись вашу стратегію. Ну і в наступному відео підемо розбирати, що eRank дозволяє нам проаналізувати в власному магазині. Тому, кому цікаво, очікуйте, будемо розбиратись. Нагадую, що війна з цими підсами продовжується, і якщо вам було корисне дане відео, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви зараз там зайдете і задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд. Допомога утилізації війська цієї чмошної країни, допомога нашим хлопцям, реабілітація бійців і так далі. Ви самі знаєте, кому донатити. Упевнений, що у кожного з вас є люди, яких ви знаєте особисто, які зараз на передовій захищають нашу з вами незалежність. І нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі!